У 8 матчах поспіль не поступається Благора Інвест. Побачимо, чи зі стартом нового сезону у правому фланзі вже Антон. Поперечна передача на Костянтина Пугача. Пугач проскочив Ващука. Пугач момент. Пугач закотив м'яча у ворота. 1-0. П'ята хвилина. OnlyFans Team виходить у лідери. Хороший гол від Костянтина Пугача. Також він заробив на собі відкладений фол для суперників. Рефері теж про це виголосив. Ми ж виголошуємо 1-0. OnlyFans Team Благора Інвест. Простріл. І з правої бровки Микитенко. Відскок у центрі. Рибак. Струк. Прострілює Струк. Цілить м'яч у суперника. Вітик. Скидав партнеру. Зрештою м'яч. І подивимося за штрафним. Проценко пробігає. Михайловський. Є. В місті голкіпер OnlyFans. Ващук. Кучерук. Відбір від Рибака. Каменін. Кучерук його вдало зустрів. Обігралися. Тут так обігралися. Гол. Приходить після цього обіграшу. Гол. 1-1, друзі. Благора Інвест відновлює паритет на хвилині 12-й. Сергій Кучерук та Євгеній Ващук на лівому фланзі створили це взяття воріт ефективно між собою. Взаєм. По сигналу Кучерук. Кучерук прострілює. Гол! Влітає зараз другий м'яч у ворота Благора Інвест. Старт 15-ї хвилини. Старт 15-ї хвилини. І автогол від Сергія Балелі трапився. Струк реагує Чмира на цей удар з лівої, але ще атака не завершена. Вештак там відчайдушно.
Проценко забирає м'яча Нікіта Рибак. Рибак флангом іде, правим простріл. Гол! Ще один м'яч забиває OnlyFans Team. 17-та хвилина. Костянтин Пугач робить дубль. Рибак втікає, а Пугач забиває. 3-1. Проценко дуже розпоряджається. Бахнін назад скидав. Хоч прочитав це задум і дав Рибак. Момент, Рибак. Рибак голкіпера відіграв. Минін центром повертає Благора Інвест м'яча Сергій Белеля, Юрій Петренко. Петренко, Лук'яненко фіксує м'яча. Кучерук. На лінії штрафної площі і назад котить Кучерук. Пробиває. Виштак момент. Гол OnlyFans 7, друзі. 22 хвилина триває. Рахунок 4-1 на користь номінальних господарів. Виштак реалізує. Ударом низом у кут. Каменін. Пугач. Костянтин Пугач. Зараз ще момент. Удар від поперечної, м'яч летить у ворота. Друзі, OnlyFans 7 забиває ще. І Ярослав Пугач, його гол. Дубль від Ярослава Пугача. 23-й номер оформив командне п'яте взяття воріт. 28 хвилина. Костянтин Пугач. Простріл на дальню. Медведєв. Гаврилуца йде далі. Простріл. Назад повертається Рибак. Продовжується гра після тайм-ауту. Підхід, друзі, результативний він від Благора Інвест. Перша ж атака після того, як минула у нас хвилина перерва. І відзначається колектив Олександра Михайловського у ворота Сергія Лук'яненка. Рахунок стане 5-2. І 5,5 хвилин до завершення цієї зустрічі. Антон Бахнін, автор другого голу у стані біло-чорних. Ще одна їх атака. Кеп. Михайловський.
Рибак. І з правої Рибак не переграти зараз В'ячеслава Чмиро. Каминін. Струк. Перехоплення від Ващука. Момент Ващук. Михайловський. І тут Михайловський направо знову. Кучерук. Белеля. Белеля. І момент! І поперед. Рибак. Гол. Рибак проводить гол номер 6 для OnlyFans Team. Пугача. Удар відразу ж Михайловський на власній центральній зоні зосередився. Підхопив Михайловський. Пройшло рішення. Забиває Сергій Белеля. Першим дотиком він вразив ближній кут. І, друзі, 6-3. Михайловський.